Народе мій, пишаюсь тобою, моя душа — частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик.
Ми зібралися з нагоди відзначення початку Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з 21 листопада 2013 до лютого 2014 року.
Чим була революція для кожного із нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробовуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено сотні тисяч життів солдат та мирних жителів.
Навіщо люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що в буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще 3 роки тому ми не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину, так чи інакше, оповило полум'я військових дій.
Навіщо мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні й дужі.
Ще кілька років тому ми не особливо звертали увагу на слова «Слава Україні! Героям слава!» Але зараз ці слова набули нового змісту.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися та пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням великого патріотичного подвигу.
Шукаючи Європу, ми знайшли Україну. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася і в нас самих, у нашій свідомості, адже Україна – це територія гідності та свободи.